Ту-ту-ту. Ту-ту-ту. І привіт, чорта вийшла четверта серія.
Тож, робиш великий оберт рукою, внизу відпускаєш м'яч і задаєш напрямок.
Ага.
Зрозуміла?
Ні.
Не марнуй свій час, Рагі.
Та почекай ти!
Клас.
Так, так, молодець!
Это было мощно!
Ти в порядку, Лантух? Чому ти вічно таке чудиш?
Кажу ж, ненавмисне.
Гей, Лантух, пішли, дещо покажу.
Это шедевр просто, ну.
Не знаю, чи підійде, але формою твою нагадує.
І що найкраще, вона пластикова, тож легко не розіб'ється.
Ну, круто.
Приміряй. То як тобі?
Та вроде нормик.
Нормально. У хорошому сенсі.
Це ж добре, так?
Так. Дякую, Зубл.
Просто милашка.
Коїться, вже свої шматочки роздаєш.
Тобі не дістанеться.
От халепа. Попрощайся з рогом єдинорога, помні.
Я хіба виражала таке бажання? Думаю, скасувала.
Чо?
Ну, це
Хтось сказав пригоди?
Ні.
Ні.
Сьогодні у програмі прокляття жорстокого м'ясника психопата!
Що за?
По стінах розмазана страшна людська плоть! Радше прикрити носа. Ваша задача
А може, обійдемось якось без говорів? У мене ще минула пригода з голови не вивітрилась.
Це яка? Та, що для мене створена?
Там була така велика, страшнюча голова янгола. Потім ми спробували захищатися, нас затягнуло до пекла, де злі духи хотіли заволодіти нашими тілами. Стрьом.
І це мало мені сподобатись?
Тільки вмієте, щоб
Самі б щось запропонували.
Ми пропонували. Ти у ящик пропозицій зазирнув хоч раз.
Не лукавитиму, я за нього забув.
Не дивно.
У нас
Ага.
Вважай, що ні.
Ти телепень!
Бойко, танемо.
Як щодо пригоди, де Зубл перетворять на піньяту, а потім по черзі шмагатимуть битою.
Це моя.
Это шедевр.
Пригоду, протягом якої Джакс не може говорити. Прямо у серденько.
Чарівно.
Може, оберемо щось, що буде нормальним?
Знати, що вам нормальне!
Пригода, де ми працюємо в закладі швидкого харчування. Це нормально?
Ти серйозно?
А, так, звучить нормально.
Чудово! Отже, сьогодні ваша пригода — добросовісна зміна в ресторані Спадзіс!
Круто!
Ти будеш менеджером зміни!
Через тебе у нас це буде пригодою.
Саме так!
Да.
Проявлені тобою лідерські якості ідеальні для посади менеджера. Звісно, звісно! Мене вже переповнюють ідеї! Ну і дива!
Що ж, побачимося пізніше.
Що, знову?
Я не буду горбатитися сміху заради.
Ну круто.
Ну, я пропущу цю пригоду, а Зубл піде замість мене.
Що? Це так не працює.
Як слушно, Кінкере! Час тобі війти у колію, Зубл!
Це жарт? Ти не можеш отак взяти і примусити мене йти на ці
Ротик на замочок.
Ти!
Чому би і ні, я б могла спробувати. Як не як, раніше я вже займала таку посаду.
Тоді чого чекаємо?
О!
Свої капці не слизунці і вперед до Спадзіс!
Добренько, час вмикати режим менеджерки і брати бика за роги.
Круто.
Що ж, з цим розібралися? Час попрацювати, людоньки.
О, ні! Схоже, що я схопив рогату і закинув до фритюрниці.
О, ні-ні-ні-ні-ні-ні. У нас в закладі таке не заохочується.
Круто.
Що ти збираєшся робити?
Наберу керівництво.
Hello?
У нас тут розбіжності з персоналом. Чи неможливо влаштувати якесь покарання після зміни для тих, хто незадовільно виконує роботу?
Мотивація! Ось чого бракувало пригодам! Чудова ідея, Лантух! Я підготую найстрашніші страшенці для неслухняних працівників.
Круто.
Що ти так?
Це називається маніакальний епізод. І попереду ще три сезони. Короче, Джакс, ти маєш налаштувати диспенсер для напоїв, наколотити кави, холодного чаю, заповнити морозивницю, тож приступай до роботи.
Що?
Це дивно триндець.
Прикол. Оця реклама дивно просто трендить.
Додай смаку.
Сніданок. Капець.
Чим бажаєте поласувати?
Ага.
Гей, це ж Арпсмен. А, він зі старої пригоди. Тебе ще тоді не було.
А, круто.
Е, Добре, номер п'ятдесят сім.
О, як я його ненавиджу.
Можна казати такі речі, поки клієнт ще не покинув ресторан. Ми робимо це після зміни.
Це, це топ просто.
Вибачаюсь. Слухай, блазнику, можна замовити тупо бургер? Минулого разу у вас мені забули додати соус, від якого тупішаєш. Цього разу не забудьте.
У нас таке продається?
Так, я завжди його замовляю. Я підсіла.
Круто.
Добре, один тупо-бургер.
Замовлення прийнято.
Ти тупа тепер стала? Это не, це не тупо бургер, це...
Ага.
Тупа.
Я це не второпаю. Ти реально працюєш?
Ну так, я не хочу, аби мене карали.
Ага.
Не буде нікого карати. Це не його стиль.
Маєш бажання перевірити? Єдине, що стримує Кейна, це те, що ми йому подобаємось.
Ага.
І це ти мені кажеш?
Так. Десь одна хвилина не пошло. Габіху!
Бонжур, лялю. Мені, будь ласка, бутербродик з ковбасками і беконом, а цим шевчикам півтузіні дерунчиків на двох.
Так, так, звісно, ти... Це... Привіт!
У вас все добре?
Так, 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 чудово! Я вас замовлю, коли покличу, буде готове.
Ага, да. Це Габіху.
О, ні, я хотів той міл з іграшкою.
Ти вже не дитина.
А тоді з іграшкою для дорослих.
Е, як би тобі пояснити?
Ти куди квадробера лізеш?
Вам допомогти, міс?
Я хотіла сказати привіт.
А, вітаю. Ми з вами знайомі?
Так.
Я не знаю.
Що? Рогата, де Помні?
Що?
Що?
А, вона фліртує з тим желейним. Це буде тусувати з німами, аніж...
Это шедевр просто.
Ні, так не годиться.
От би зі мною хтось пофліртував.
Помні! Каса чекає на тебе. І досить приставати до клієнтів.
Але ж це Желейко. Робота не втече, та й вона не справжня.
А що ще не справжнє? Може, він авторитет?
Это топ.
Добренько. Прибираємо з меню сніданки, бо настав час обіду.
Круто!
Добре, друзі, час обідньої запари. Нагодуємо ці роти.
Топчик. Ти що?
Це рахується за автобус.
Це автобус.
Готові замовляти?
Ні, дякую. Дякую. Я їм пластівці.
Знаєте, позаду вас чимала черга.
Ага.
Вам так чи з собою?
<laughs>
Е, Ви не могли хвилинку почекати.
Быстрей! Згоден.
А усі Гоенки виминає.
А як інакше? Я плекаю кожного
Тільки по них
Інакше я твою матір була б.
Це прекрасно.
Слухай, я... Я б хотіла побажати вам гарного дня. Раді, що обрали Спадзіс.
Бувайте, Бувайте здорові, міс.
О, Чакс! У туалетах кот коричневий. Їх треба гарненько вичистити.
А мені, Якийсь коричневий загін.
Топчик!
А я думала, ти зразковий працівник.
Ні, відверто чхати.
Це шедевр.
Здалося, що у когось тут брак ентузіазму, а?
Саме так.
Це погано.
Краще б ти була сумна.
Ще.
Що ж, можливо, тобі не завадить трохи.
Трохи.
Підготовки!
Чо? Фокснел, бо зараз гаді.
Ласкаво просимо до Спадзіс. У цьому відео ми розповімо ази того, як ви можете стати гарним працівником і цінним активом корпорації Спадзіс.
Коли вона це зняла?
Я знаю, що ви думаєте.
Згоден.
Не хочу кар'єри в фастфуді. Я хочу малювати, надихаючись мангою, випустити власний веб-комікс. Це круто. Та не забувайте, що вони абсолютно нереалістичні і що вам варто здатися.
Чо?
Проте, перш ніж ми розпочнемо, скажіть на одну річ. Ви усміхаєтесь?
Е, ні.
Ні.
Чому?
Слухай, цей, е, це мене ж ніхто не бачить, так?
Настав час для підвищення кваліфікації.
Капзда. А що, нормально?
Я ю екс-дизайнер, розробляю зовнішній вигляд майбутніх сайтів.
Я радий, що ви юті
Заробляю в середньому
Серйозно.
Покласти хрен.
Алло, збирай активніше.
Ага.
У мене місце закінчується.
Ну, я зробила десь п'ять чи шість.
Вау, лишилося двісті дев'яносто чотири.
Такий похмурий буркутон. Типу похмуртон. Буркохмур.
Лантух, не допоможеш Рагаті. Вона, Вона фарби фарби нанюхалася чи що?
Нанюхалась фарби, не дочекавшись відведеної перерви?
Так.
Зараз розберусь.
Та почекай, тільки хрону додам, мої коники любили його. Сумую за ним.
Мамо, я допоможу тобі.
А чому взагалі ти начальниця? Я куди відповідальніше за тебе.
Якщо не постараєшся зараз, потім може бути погано.
Погано ж, погано, куди гірше. Літає пакунками по голові, чаювання, танцювання.
Що це з нею?
Не знаю.
Знаєш, командна робота дієвіша, якщо віддаватися на всі сто десять, а не на п'ять.
Без образ, але коли на тобі щаслива маска, ти така бісяча. Ой, це не образливо.
Зубл, не, не допоможеш Рагаті. Я, я піду, піду там постою.
Ех. Топ.
А ви знущаєтеся! Аго, Лантух! Схоже, годинник зламався.
Годинник? А може, це ми зламані?
Шик.
Скільки вже триває ця зміна? Шість годин, вісім, добу, тиждень, рік. Час взагалі має плин. Ми потрапимо додому. Чи зможемо досягти цілей?
Капець.
Ой, стій. Так, він зламався.
Круто. Все, вечеря. Bye-bye.
Що ж, сьогодні я дізналася занадто багато про те, як глоїнки розмножуються.
Йосип.
Не посунешся.
Не посунешся.
Йоу, Джекс. Я тебе, тебе ненавиджу. Сподіваюся, це не взаємно. Дивно, так?
Ти издеваешься?
Напилася, будь людиною.
Кумедно.
Як справи?
Як справи?
Ну, все було. Я, Я у порядку.
Хотів би і я так сказати.
Джакс, треба вимити посуд!
Що тобі чорта надо?
Господи.
Іду.
Іду. Давай, помні.
Давай, помні.
Мяу. Мяу.
Ти в нормі?
Ні.
Зазвичай на цей момент моя маска комедії вже розбита.
Наша пісня гарна й нова. Ем, ця маска, вона робить тебе щасливою. А тобі, а тобі є кому вилити душу. Знаєш, Знаєш, щоб говорити, що тебе
По старій картинці.
турбує. Я впевнена, що Рагата б з радістю тобі допомогла.
Мяу.
Рагата. Я її люблю, але з часом стає все важче і важче сказати, наскільки вона щира.
Мяу.
Ну, можливо.
Хай там як, ми не можемо просидіти тут всю ніч за теревенями про почуття.
Ага. Дам. Ах. Дам. Бісовий годинник.
Добре, я пішов. Це було геть не весело. Всім па-па.
Е. Ем. Тут ціле місто? Джекс нуль нуль один. Нормально, в Джекса тачка є.
Слухай, як Рагата закінчить, думаю, варто, аби її хтось підвіз.
Чому ти це кажеш мені?
Мяу.
Мені ресторан зачиняти.
Я про те, що сама підвезу.
Мяу. Мяу.
Вона закінчує десь за годину.
Окей, можу ще трохи почекати.
А.
Мяу. Ну, вали вже звідси. Так, ніхто сьогодні не розплавиться. Прошу. Все добре. Прошу. Не треба.
Гей,
Слава Богу.
слухай, я б могла зачинити ресторан сама. А? Якщо хочеш піти, я прикрию. Ти не маєш стирчати тут на самоті. Мені ж не важко.
Мяу.
Ти точно не проти?
Так, все добре. Ходи додому, відпочинь.
Мяу. Ну, лайк. <laughs> Так, вспомни, все нормально. Ну, <laughs>
Знайди садочок, де живуть дива. Садочок, наповнюйся радістю.
У мене горло болить.
Мені-
При болю в горлі Зіпелор. Для дорослих Зіпелор льодяник. Зіпелор тамує біль у горлі з першої
ідіть у чорта.
Коли біль у горлі заважає, Зіпелор допомагає.
Зіпелор при болю в горлі.
Фу на вас.
Від Фармак.
Зафармуйтесь. Мяу. Красава. Вау. Як епічно.
Добренько, швиденько подивимось на показники ефективності. Загальна продуктивність в нормі, продажі високі, клієнтських скарг мало. Та маю зауважити, що ти покинула свою зміну в неназначений час, поїхала головою і вибігла на проїжджу частину. Проте, маючи таку владу, ти б могла спихнути провину на когось зі своїх працівників, щоб це не вплинуло на твій загальний бал. Що скажеш?
А?
Ні, це моя відповідальність. Я просто зламалася під тиском, напевно.
Хм, тоді доведеться понизити твій загальний бал до дев'яти з плюсом. Як тобі таке?
Та добре.
Приголомшена. Ну що ж, не дивно, не всі керівники такі благородні, як я.
Хем.
З цим розібралися. Пречудового тобі дня!
Да.
Який я хороший!
Конечно.
Ей, ти чого тут ховаєшся?
А?
Я все зіпсувала. З маскою нічого не вийшло і тепер ніхто ніколи зі мною не розмовлятиме.
Я розмовлятиму. Диви, маска не спрацювала. Ну то й що? Ми завжди можемо пошукати щось інше.
Мяу.
Я не заслуговую на друга, як ти.
Куди ти дінешся? Пішли, позависаємо зрештою і. Малюнки не забудь. Люблю дивитися на твої нові роботи.
Це шедевр. Назавжди кожній ноті. Але цей відос я випущу. Я цей відос знімаю п'ятнадцятого грудня. А випущу його я <laughs> точно вже не сьогодні. Але надія є. Ой, ну це просто шедевр. І всім добрий вечір. Я побачу це шедевр. Ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Це добре. Всім ка ве де.